Так, друзі, всім привіт. Сьогодні в нас яке то вже число, блін? чотирнадцяте вроді би, якщо я не помиляюся. Е, Далі продовжуємо культивувати, сіяти, бо в нас е, ще, коротше, є що сіяти. Е, що я хотів сказати, зараз тільки вже ближче до вечора час дійшов, я тільки, ну, наважився зняти, блін, бо думаю, як то так, що і не зніму відео. Так, Рома вже приїхав на друге поле, розкладаємося і культивірує. Там тато сіє, е, тато сіє, брат КамАЗом, Андрій на Маніту. Поки не каткуємо сьогодні. Того ж ще катки поломані, не зроблені. Так що такі то справи, друзі. Е, працюємо, працюємо. Е, поїду, е, покажу, як ми сіємо, бо я трошки сіяв і вчора, і сьогодні трошки. Тому покажу там теж загрузку. І щось би вже поїсти хотілося, вже треба, може ще обід покажу. Коротше, ладно, печемо. Так, Рома рівняє борозни. Зараз поки туди-сюди проїде. А ми їдемо зараз на поле, де там хлопці сіють. До речі, до речі, до речі, сою ми не протравлюємо і інокулянта ми теж не, не додаємо. Немає потреби в тому. Ще в інокулянта, в інокулянті є, але якщо поле свіже, там давно соя не сіялася, то його можна застосовувати. А протруювачами ми не користуємося. Так, вертається. Зараз ще його зазніму. Якщо він вертається. Ні, не вертається. Ні, не вертається. Коротше, добре, друзі. Рома там ззаді хай культивірує, а ми їдемо туди. Так що всім приємного перегляду. Так, друзі, я на полі трошки посіяв. Зараз я вже зі сторони познімаю хоча б як сівалка сіє. Маніто під'їжджає, зараз ковшик під'їде, ковша поставить нам і, і зараз загружаємо. Ось таке зерно.
Ось таке. Є половинка, є бите. Де-не-де навіть є стручок. Де-не-де. Але, але, але це ще може бути. Два відра, і ми зараз працюємо. Площа тут у нас дев'ять гектар. Тут вже Рома скультивірував, поїхав. Поїхав, тому зараз будемо зараз будемо загружати зерно. І я покажу, як тато буде сіяти зі сторони, а потім далі опять я буду сіяти. Да, ці площі не будемо каткувати. Так, просто посіємо і зійде воно само. Тут волога є. Тому, тому якось так. Ладно, там пізніше включимося. Ось так проходить загрузка. Зараз загружаємо маніту. І тато зараз по кругу обійде два-три круги. І вже зразу будемо тоді досипати. Да, якось так. М Т З дванадцять двадцять один на широкій резині. На... Це резина з Кіровця. Ось сівник такий шестиметровий Ліда. Тут йдуть, йде сошник, диск підрізає збоку і взаді ланцюги. Якось так. Катушки. Катушки це, це виставляється висів. Тут є е, нумерація, режим цих захвату. А тут же табличка, по якій виставляєш. Ну, якось так, це турбіна посередині. Та й все. Е, так, на сівнику тут стоїть е, зазор на, о, на катушці п'ятдесят п'ять. Тобто ми дивимося по гороху. По гороху виходить двісті кілограм. То й верніше сто дев'яносто, то десь сої буде сто вісімдесят приблизно. Ось так. Сівник пройшов, зерно, зерно є зверху тільки за слідами. За слідом трактора де-не-де є. Але це в кожній сівалці таке, де я не бачив, і, і в Хоршові, і в Амазон. Тому, Тому це нормально. Ну, як, верніше, це не нормально, але якщо за такими сівалками є за слідом зерно, то, то в наші старенькі, то, то це взагалі ще супер. На метр виходить, я порахував в районі там двадцяти, двадцяти п'яти зернин. А вже як повсходи, то вже тоді точно, вже точно будемо бачити, що взійшло в радкові. Бо зараз таке, воно ж там розлітається не суто в один радочок, а десь правіше, десь лівіше, і все не достанеш. Тому вже як все повсходить, то тоді побачимо. Так, трошки погано проти сонця вам видно, але поки вечір ще маю зняти. Ось так якось. Якось ось так. Ну, глибина. От чути, як турбіна свистить. У, от вона так зерно подає на сошники. Ну, на шла, на трубки і таки далі вже сошники йдемо. Е, глибина десь в порядку чотирьох, від трьох до п'яти сантиметрів. Там, в залежності від, е, від того, як культивація зроблена. Десь же ж може бути трохи м'якше, трохи твердіше і, і воно якось по-різному. Ось, якось так пішов. Ось, то, що я казав, за слідом. Раз зерно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То ще ланцюг щось закидає. Якби не ланцюг, то було б ще б зверху більше. Треба поставити ззаді за, за колесами гребінки, щоб сліда, щоб сліди за... Сліди зразу культивірувалися і тоді так сіялося. Та я думаю, що було б менше насінин зверху. Так було би гуд. Якраз сонце зайшло трошки. І ще так познімаю.
От тобі шість метрів ширини. Пару кругів зробив, це шість метрів, шість метрів, круг один, два, три. І так і ну, площа з'їдається дуже скоро. Але погано, що на переїздах нею не проїдеш. Ну, не проїдеш де хочеш, бо ж таке шість метрів, дорога ж не скрізь така є. І приходиться, і приходиться об'їжджати там, то там. Якраз зараз буде загрузка. Ще вам зазніму, і я тоді печу в поле, ну, за руль сідаю і буду сіяти. Зараз манітушкою загрузи. І зараз буде капа. Так, якраз під'їжджає, він Андрій ще вчиться на маніту, ще скоро дуже так не робить, але правильно. Поки, поки лучше помаліше, чим. А, йому і показувати не треба, все сам вже понімає. Добре є. Зараз висипем і я почу. Добре, добре. Ще чуть-чуть. Хорош, хорош, хорош. Ще, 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 ще. Ну, хорош. Так, хорош. Сівалка повна, зараз я її ще розрівняю трошки. Так, тут склався. А, ну, в принципі, нормально. Я ще став на сівник, зараз мене тато прокатає. Тут а, ступеньки. Е, то, що я казав, знизу вон катушки. То там, де я показав, замірюється е, кілограми, які висів. Далі воно подається сюди вверх, через повітря. І, і потім йде на сошники. Ось така їх робота.
Так, друзі, ще я вже проїхався, зараз буду тато ще туди назад, і далі я сідаю за, за трактор. Тому зараз останній прохід для вас зніму. Телефона на зарядку, бо вже п'ять процентів. І почув. Тут ще роботи, блін. Ще роботи, ну, годинки дві-три, тут є щось ще сіяти. Це якщо без поломок і все добре. Рома молодець, добре скультивірував. Коротше, якось так. Друзі, всім дякую за перегляди. Е, Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей. А я йду зараз буду сідати і, і до роботи. Так що всім пока, всім дякую.